Всім привіт! Сьогодні у нас така цікава конструкція. Це у нас профіль Rehau Synego, внутрішня ламінація темний дуб. Монтаж виконували з захисною стрічкою зсередини, стрічка німецька Саудау. Ось бачимо по периметру весь піновий шов закритий стрічкою, додатково промазано герметиком. Петлі у нас, до речі, тут приховані. Клієнт дуже велике мав бажання, щоб була цільна конструкція, при цьому стулки відкривалися одна на одну, тобто петлі знаходились на одному імпості. Варіантом рішення було встановлення з прихованих петель. З вулиці бачимо, конструкція встановлена до четверті і є псул-стрічка. З вулиці відлив залишився клієнта. І ось такі закінчення роботи ми отримали.